Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Козин, це Новообухівський напрямок, двадцять хвилин на авто до Києва. І у нас на продаж з'явився новенький чудовий будинок. Загальна площа двісті вісімдесят метрів квадратних, розташований будинок на ділянці десять соток. Давайте зробимо вам невеличкий огляд самої території, покажемо діляночку, а потім зайдемо всередину, ну і покажемо ремонт і планування в цьому будинку. Отож, давайте розпочнемо. У нас є великий гараж на два автомобілі, заїзд один, заїзд другий і окремий вихід з гаража безпосередньо до будинку. Також на території у нас є ще місце для парковки двох автомобілів ось тут перед гаражом. І ще один автомобіль, у нас там є додаткові ворота і також можна зробити гостьову парковку. В принципі, вона там передбачена. Територія озеленена, автоматичний полив розведений і ландшафтний дизайн. Багато ось таких соснових гарних дерев у нас на території. Також у нас власна скважина, глибина скважини приблизно сто метрів. В будинку додатково стоять якісні системи очистки води. Тобто, в принципі, вода тут близька до ідеальної. Ось так виглядає наша територія і ось це резервний заїзд. Проходимо далі. Як ви бачите, переді мною знаходиться крита тераса. Зараз ми в неї зайдемо, покажемо всі її переваги. А поряд з терасою ось тут такий технічний блок, закритий автоматичними ролетами. Там ми зберігаємо всі необхідні приладдя для ландшафтного дизайну і все інше. Ось так виглядає наша територія. Можливо, ділянка з першого погляду здається не такою великою, тому що, ну, саме пятно забудови досить велике, але тут по документах десять соток. Також подивіться, який гарний вид у нас з нашої діляночки. Зараз я підійду ближче сюди до нашого, до нашої межі. До речі, у сусідів ось там трошки далі знаходиться озеро, плавають качки, а п'ять хвилин пройтися по стежині, і у нас річка Козинка і загальний пляж. Пісочок, можна там купатися. Тепер давайте зайдемо сюди на терасу, покажемо вам цю терасу. Вона у нас повністю закрита ось такими алюмінієвими системами, тобто ви можете за бажанням їх відкрити або ж зимою закрити. Також у нас тут є системи, які опалюють терасу в зимній час, тобто ми можемо досягнути температури приблизно двадцять градусів, якщо ви хочете використовувати її зимою. Що у нас тут є? Є два холодильники, є холодильник для вина, є морозильна камера, також сюди підведена водичка, є кондиціонер інверторний, ви можете як опалювати, так і охолоджувати це приміщення. І ось тут є така класна мангальна зона, якою обов'язково ви будете користуватися, якщо придбаєте цей будинок. Всі ось ці вікна, вони мають ось такі розсувні системи, тобто за бажанням ви можете повністю зробити її напіввідкритою. Також у нас є ось такі різні підсвітки і навіть є стробоскоп. Можете робити вечірки.
Ну що ж, проходимо далі. Також покажу вам класну терасу, яка безпосередньо поряд з нашим будинком. Тут розміщений газовий гриль. Досить класна штука, десять хвилин і температура двісті градусів. Можете готувати м'ясо. Далі у нас іде ось така терасна доска, і на ній, як ви вже помітили, знаходиться класна джакузі від фірми Джакузі. Це, знаєте, це як Rolls-Royce, Rolls-Royce в світі авто-, автомобілів. Ось так виглядає джакузі. Ось це, напевно, ви запитаєте, що це за двері. Це вихід з нашої спа-зони сюди до джакузі. Ось так виглядає територія. Будинок побудований з керамоблоку триста вісімдесятий, утеплений сто міліметрів мінеральна вата. І на фасаді ось така облицювальна плитка. Давайте обійдемо будинок з цієї сторони. Також, як ви бачите, у нас стоїть генератор на сім кіловат. І за необхідності, якщо будуть вимикати світло, у вас є резервне джерело живлення. Ну і тепер давайте зайдемо всередину будинку, покажемо вам, власне кажучи, планування цього будинку і який виконаний ремонт. Заходимо з центрального входу. Алюмінієві вхідні двері. Розпочнемо одразу екскурсію. Це з гаражного приміщення, так як були закриті ворота, я вам покажу його зсередини. Ось так. Гараж на два авто, і по бокам у нас ще є такі стелажі, де ви можете зберігати все необхідне. Праворуч знаходиться гардеробна, перша, їх у нас декілька в будинку, і це досить зручно, тому що є і на першому поверсі, і також є гардеробні на другому поверсі. Також у нас при вході ось таких два великих дзеркала в повний зріст. Проходимо далі, повертаємо праворуч, і праворуч у нас є гостьова спальна кімната. Наразі вона переобладнана в кабінет, таку ігрову е, спальню. Тут її використовують зараз як кабінет, PlayStation, телевізор, робоча зона, ну, один і другий робочий стіл. Також у нас тут є кондиціонер, і зараз я включу світло, щоб ви побачили, наскільки вона світла і простора. Далі у нас праворуч знаходиться гостьовий санвузол, умивальник, дзеркало з підсвіткою, туалет і душовий блок. До речі, тут дуже зручне планування в цьому будинку. Зараз, коли ви подивитесь до кінця це відео, ви зрозумієте чому. Далі напроти у нас знаходиться технічна зона, куди ми з вами йдемо. І ліворуч під сходами тут була така невелика ніша. З неї зробили невеличку таку е, кімнату для зберігання всього необхідного. Далі ми проходимо до серця нашого будинку, це котельня. Це був резервний, зараз це вже резервний елемент опалення, електричний котел. Але ми вже встановили основний елемент опалення, газовий котел, Будерус фірми, і до нього додатково також вступили, Встановили ось такий накопичувач для води триста літрів. Ось, це у нас система очистки води. Ось так вона виглядає. Ну і тут ще додатково холодильник. Ось така, такий стілаж немаленький, в принципі, досить велике приміщення. Ну і як ви бачите, у нас датчики руху повністю по всьому будинку і також зовні. Ну і проходимо до основної ізюмінки цього будинку, це спа-зони. Тут у нас електрична баня Харвія, вона майже новенька. п'ятнадцять хвилин і у вас температура вісімдесят п'ять градусів. Ви можете ось тут попаритися. Також у нас ще додатково є туалет і душова. І з цієї баньки ви одразу потрапляєте на ось таку терасу. Праворуч ви можете просто лягти на лежачок, відпочити. І, якщо душа бажає, можете скористатися цією джакузі. Повертаємось назад до будинку. Перший поверх у нас повністю водяна тепла підлога і керамограніт на підлозі. Далі ми переходимо в основне приміщення цього будинку. Це кухня-вітальня. Вона поділена на три зони. Ліворуч знаходиться кухня, великий холодильник з льодогенератором, духова піч, індукція, витяжка, посудомийна машинка, система очистки води «Осмос», подвійний умивальник, величезний острів. Все це зроблено якісно, робилося для себе, ну і, відповідно, залишається новому власнику. Далі у нас іде обідній стіл на вісім людей, навіть, можливо, більше сюди посадити, можна більше десяти, з виходом на терасу і зона ті ві з каміном на дровах. Ось так це виглядає, плюс телевізор, камін, вінт-канал від каміна йде на другий поверх в одну з спальних кімнат. Ну, мені здається, що це дуже вдале планування. Перший поверх ми вам показали, тепер піднімаємось по монолітних сходах. Тут у нас підсвітка нічна, ось тут по боках. Сходи виконані з натурального ясеня. І ми піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі у нас ще три спальні кімнати. Ліворуч одразу ми потрапляємо в основну господарську спальню, мастер-бедрум. Велике ліжко метрів вісімдесят на два, два величезних вікна, кондиціонер і вихід на терасу на другому поверсі. Можливо, це балкон, навіть правильно було б сказати. Ось так виглядає ця тераса. Також у нас окремо ще в цій кімнаті є санвузол, душовий блок. Він схований ось тут, досить зручно. Дивіться, це душ, біде, туалет, ванна велика під вікном і умивальник з зеркалом.
Далі ми потрапляємо в гардеробну. Пам'ятаєте, я казав, що у нас декілька гардеробних, так ось на другому поверсі ще одна велика гардеробна, яка знаходиться в господарській спальні. Тепер ми проходимо далі. Це одна з дитячих спальних кімнат, але наразі вона використовується така, як велика мейкап-студія. Тут велике робоче місце, два вікна, ось таке ліжко, також класний дизайнерський шкаф, кондиціонер. Ну і, в принципі, ця кімната, вона з самого початку проєктувалася як дитяча. Наразі її використовують трошки за іншим призначенням. Далі ми потрапляємо в ванну кімнату. Подивіться, яка гарна плитка, зі смаком підібрана, дзеркало, умивальник, ванна і біде з туалетом. Наступна кімната – це ще одна спальня. Це також була запроєктована як дитяча, але наразі це як гостьова спальня. Тут ось такий диванчик, метр шістдесят, шкафчик і віконце. Також римські штори у нас на усіх вікнах на другому поверсі. Тобто, якщо ви хочете закрити вікно від потрапляння сонячного світла, ви можете без проблем це зробити. І останнє – це у нас кімната для прання. Така технічна кімната, сюди підведений умивальник, пральна машинка, сушилка і стілаж, де ви можете прасувати і сортувати вашу білизну. Ну що ж, друзі, і найголовніше, ціна такого будинку вісімсот п'ятдесят тисяч доларів, двісті вісімдесят метрів загальна площа, плюс гараж, плюс дві тераси. Будинок розташований на ділянці десять соток, введений в експлуатацію, всі документи на руках. І якщо вас зацікавила пропозиція, більш детальна презентація цього будинку з описом, з фотографіями, з плануваннями є у нас в телеграм-каналі. До речі, при нагоді підпишіться на наш телеграм-канал, ми зібрали там найбільшу підбірку самих якісних і ексклюзивних будинків, які знаходяться в передмісті Києва. Приїжджайте на перегляд і до зустрічі на будинку вашої мрії.